Представьтесь, пожалуйста.
Маркевич Ярослав, фракция «Самопоміч».
Ярослав, как известно, в правительство приглашены иностранцы для работы. Вот. И, как стало известно из абсолютно анонимных и достоверных источников, среди следующих инициатив правительства это приглашение Михаила Ходорковского, бывшего главы Yukos, на пост главы нефтегаза. Как вообще это прокомментируете?
Я впервые от вас услышал об этом предложении. Мне не особо принципиально, будет ли это Ходорковский, либо кто еще. Мне главное, чтобы это был опытный человек. Я, кстати, не очень уверен, что в настоящий момент Ходорковский может профессионально заниматься этой отраслью. В принципе, он давно от нее отошел. Ради бога, его представят, мы готовы с ним встретиться, поговорить. Если его мнения совпадут с нашими, мы проголосуем за него.
А разве на пост главы нефтегаза голосует Верховная Рада? По-моему, это правительство назначает.
Значит, мы его просто поддержим.
Угу. Ясненько. Но вы как думаете вообще, в силу своих профессиональных качеств Михаил Ходорковский справится с обязанностями?
Да, я думаю, да. Другое дело, что, еще раз говорю, он долгое время не занимался этой сферой и, как мне кажется, был больше политиком. Надо понять, что он предлагает украинской системе. Все-таки мы отличаемся от российской. Там же другая ситуация. Это то, что называется строение ископаемых. А нам сейчас нужно быть другими. Нам нужно работать с возобновляемыми источниками энергии, очень серьезно работать с программами энергоэффективности. И это очень важно. Это даже на самом деле важнее, чем разбираться с той же самой сейчас газотранспортной системой, например.
Угу. Хорошо, добренько, спасибо. Представтесь, будь ласка.
Підлісецький Лев Теофілович, об'єднання «Самопоміч», народний депутат.
Як ви думаєте, наскільки Ходорковський може впоратися з проблемами «Naftogaz» і зможе вирішити проблему з боргами?
Ну, я не думаю, що це правда. Я думаю, що це якась качка. Це нереально. Не передбачає взагалі такої можливості.
Пане Михайле, уряд України останнім часом запросив декількох іноземців для роботи в уряді. От. Як стало відомо з анонімних джерел, наближених до уряду, серед найближчих намірів запросити Михайла Ходорковського на пост глави «Naftogaz». Як ви взагалі це прокоментуєте?
Ну, я, напевно, що скажу, що я вперше зараз це чую, але ви знаєте, що, напевно, що цей уряд буде багато впроваджувати таких нетрадиційних реформ, проєктів. І, ви знаєте, ну, прокоментувати іменно цю Постать в НАК «Naftogaz» я, ну, ще, напевно, би не пробував. Але в подальшому, я думаю, залучення іноземців, напевно, люди, які не заангажовані, люди, які не мають тут корупційних схем, не мають родичів, не мають кумовства, напевно, що треба буде, напевно, що це треба буде пробувати практикувати це.
Як ви думаєте, наскільки він впорається з проблемами і вирішить проблеми боргу компанії?
Ну, це все будемо бачити в подальшому. Кажу, це тяжко, напевно, зараз говорити, але
Ну, це позитивний сигнал, що таку людину запрошують для роботи в уряд?
я думаю, що так. Я думаю, що це позитив.
Пане Юрію, як відомо, зараз уряд України запрошує варягів, тобто іноземців, на роботу. От. Як ви взагалі прокоментуєте останню можливу ініціативу уряду щодо запрошення на роботи на посаду глави «Naftogaz» Михайла Ходорковського?
Запрошення іноземців, на мій погляд, це є така зневага, неповага до українського народу, до української нації. Я переконаний, що серед 40 мільйонів українців є спеціалісти високопрофесійні, які здатні ефективно продемонструвати політику в тій сфері, за яку могли би відповідати. Тим більше, що іноземці, які запрошені, ну, на мій погляд, вони не є найкращі спеціалісти в світі, да, з світовим ім'ям. А що стосується Ходорковського, ну, я думаю, що це черговий жарт, що це може бути жарт, хоча з нинішнім урядом, ну, можна очікувати будь-що.
Угу. Як ви думаєте, якщо навіть Ходорковського призначать, він зможе впоратися з проблемами навіть боргів компанії?
Не хочеться коментувати те, чого не відбулося і навряд чи відбудеться. Я думаю, що Ходорковський, як розумна людина, сам відмовиться йти працювати в низької якості малопрофесійну команду.
Лапін Ігор Олександрович, народний депутат України, бувший командир роти батальйону «Айдар».
Скажіть, будь ласка, як відомо, серед останніх ініціатив уряду це запрошення Михайла Ходорковського на посаду глави «Naftogaz». Як ви взагалі це прокоментуєте і наскільки Ходорковський зможе впоратися з проблемами?
Ну, скажімо так, я це на даний момент почув від вас першого. От, думаю, що це питання треба вивчати, а з приводу професійних якостей Ходорковського, ну, скажімо так, В принципі, цікавий був би досвід, але потрібно все ж таки вивчити. Виходячи з перед історії його взагалі життя, в принципі, це було би цікаво, знаючи його можливості і його вміння. Але, скажімо так, потрібно перевірити інформацію щодо тих всіх кримінальних вчинків, які йому влада Путіна закидувала. Тобто, так як диму без вогню не буває, я вважаю, що необхідно все ж таки перевірити ті чи інші моменти. Ну, це моя суб'єктивна думка.
Угу. Як ви думаєте, наскільки він може впоратися на цій посаді і в тому числі вирішити проблеми боргів компанії?
Перш за все, думаю, що все ж таки професійні якості в нього високі досить. Ну, але практика є критерій істини. Тому наперед загадувати, наскільки, ви маєте на увазі в відсотках? Ну, не знаю наскільки. Поживемо, побачимо. Якщо така пропозиція буде, ми, звичайно, її обговоримо, в тому числі і в себе на фракції. Ну, я вважаю, що все-таки він є професіонал, якщо говорити про економічні його здібності, як економіста, верніше, як спеціаліста в даній галузі.
Доброго дня, Олександр Марченко, міжфракційне об'єднання «Свобода», виборчий округ номер 90.
Як відомо, зараз в уряд запрошені варяги, яких охрестили журналісти, тобто іноземці. І серед останніх ініціатив уряду це запрошення колишнього керівника та власника ЮКОСу Михайла Ходорковського на посаду глави «Naftogaz». Як ви взагалі це прокоментуєте і наскільки взагалі Михайло Ходорковський може вирішити, припустимо, проблеми «Naftogaz» і ефективно працювати на цій посаді?
Сама ініціатива і сама присутність в уряді це показує черговий раз, що наші урядовці, керівники уряду занадто бояться своїх талановитих співвітчизників. Це дискримінує нас, наших дітей, наших внуків. Запрошення Ходорковського, який в цілому викликає дуже-дуже багато сумнівів, які, чому? Тому що в той час бурної приватизації в Росії він нічим іншим, чим корупцією, рейдерством майна Росії не займався. Що він тут буде робити, я не знаю. Вважаю, що це дуже-дуже-дуже-дуже поганий сигнал для нас, для України.
Як ви думаєте, Ходорковський він зможе вирішити проблеми боргів компанії «Naftogaz», які, як відомо, зараз складають близько 100 мільярдів гривень?
Ні, не вирішить. Цю програму треба вирішувати комплексно. Вона зв'язана в першу чергу з соціальним рівнем мешканців, з економічною ситуацією в Україні. І якщо підійти до цього з точки зору таких важливих стратегічних цілей побудови України, то контроль держави над монополією, самовизначення ціни, контроль за ціною, а не тих дочки фірми, які завжди банкротять державне підприємство. Оце механізм може дозволити вирішити питання. Якщо буде ціна одна для всіх і буде ріст заробітної плати у громадянина, працівника, Від цього покращиться економічна ситуація в Україні, зразу вирішиться ситуація з «Naftogaz України». Чому? Тому що не буде де красти. А в цілому, будемо говорити, «Naftogaz України» – це одна з самих корумпованих структур. Простий українець або любий хороший адміністратор без олігархічного впливу його явно не очолить. Відповідь сама напрошується за себе.
Скажіть, будь ласка, якщо раптом Ходорковського призначать на посаду глави «Naftogaz», об'єднання «Свобода» буде блокувати трибуну, да?
Ну, ми будемо робити все для того, щоб цього не допустити. І в першу чергу ми будемо шукати колег, союзників, щоб це рішення в Верховній Раді не пройшло.
Правительство приглашают варяг, как успели их окрестить журналисты, то есть иностранцев. Вот. Среди последних инициатив правительства это приглашение на работу главы нефтегаза Михаила Ходорковского, бывшего главы ЮКОСа. Как вообще это прокомментируете, насколько Ходорковский может справиться на этом посту?
Ну, во-первых, Ходорковский не согласится на эту работу, поэтому я думаю, что сначала нужно было переговорить с Михаилом, получить от него согласие, а потом выносить этот вопрос на обсуждение. Поэтому я считаю, что это какой-то розыгрыш.
Если даже Ходорковского назначат, он справится на своем посту, он сможет решить проблемы долгов нефтегаза?
Михаил справится со всем. Он доказал, что создал самую большую в России компанию. Она была очень эффективная, очень хороший менеджмент у него. В том числе и в моей команде работает один из бывших сотрудников. Поэтому он справится.
Ярослав Дубневич, група «Удар» фракції Блоку Петра Порошенка.
Пане Ярославе, як відомо, зараз в уряд України запрошують варягів, тобто іноземців, яких вже встигли і охрестити журналісти, в тому числі. Серед останніх ініціатив уряду це запрошення Михайла Ходорковського на посаду глави «Naftogaz». От ваша думка, наскільки Ходорковський зможе справитися з проблемами і боргів компанії, і в тому числі буде ефективним менеджером?
Моя думка, що в Україні достатньо фахових спеціалістів, які можуть стати головою «Naftogaz». І нам не потрібно шукати серед Російської імперії представників, щоб ставити на ключову стратегічну галузь. І треба уряду, і особливо Арсенію Петровичу, добре подумати, чи запрошувати представників російського олігархічного бізнесу, щоб вони ставали керівниками такого величезного підприємства, як «Naftogaz України».
Як ви думаєте, він буде ефективним менеджером?
Я думаю, що ефективним менеджером би краще би був представник Шелла, Лукойла, BP, а не представник Російської Федерації.
Угу.
Как известно, в правительство приглашают варягов, да, то есть иностранцев. И среди последних инициатив правительства это приглашение Михаила Ходорковского на пост главы «Нефтегаза». Как вообще это прокомментируете? И ваше мнение, он мог бы быть?
Мое мнение, что это просто какая-то чья-то шутка, какая-то утка. Вот. Хотя от сегодняшнего правительства можно ожидать чего угодно. Если мы пригласили уже там грузинов, прибалтов и так далее. Вот, кстати, там, допустим, грузин тот же, которого на здравоохранение поставили министром, вот, у него почему-то только историческое образование. Прибалт абсолютно интересный такой хороший человек, но какие он сделал реформы в экономике и чем он отличился, кроме того, как покупал акции «Газпрома». Если мы берем уже иностранцев, нужно брать калиброванных иностранцев, которые что-то сделали, там в Европе сделали, реформы провели, и перенесут этот опыт сюда, в Украину.
Юрий Романович, как известно, в правительство сейчас приглашают варягов, то есть иностранцев. Среди последних инициатив правительства это приглашение на пост главы «Нефтегаза» Михаила Ходорковского. Как вы думаете, Ходорковский справится?
Я думаю, що краще було би запрошувати, якщо вже когось запрошувати, то людей, які мають досвід роботи в європейських, американських, глобальних структурах. Все ж таки, я думаю, що стиль пострадянського ведення бізнесу, він не той, який нам треба відтворювати. Як на мене, ніяких в мене нема застережень до Ходорковського, але разом з тим нам треба демонструвати і формувати нову культуру в діяльності таких глобальних компаній. І тут краще був би досвід якраз представників топ-менеджменту світового рівня.
Пане Володимире, як відомо, уряд запросив варягів працювати до себе, так? Тобто іноземців. Серед останніх ініціатив уряду вони збираються запросити до себе Михайла Ходорковського на посаду глави «Naftogaz». Як ви взагалі це прокоментуєте? І
У нас в Україні є дуже багато хороших спеціалістів, які можуть очолити ключові посади в нашій державі. Та, це моє. Тому, знаєте, перед тим, як призначати реально спеціалістів, треба проаналізувати, чи вони щось можуть зробити в нашій країні добре, чи вони зможуть взагалі протидіяти тій системі, яка зараз є. Спасибо.
як ви
Так. Зараз, секунду. Ну-ну.
думаєте, пан Ходорковський впорається на своїй посаді? Наскільки він буде ефективним менеджером?
Послухайте, не виривайте з контексту слова, які зараз на рівні пліток. От коли буде конкретно якісь призначення, тоді я зможу їх коментувати. Я не хочу коментувати пана Ходорковського, є дуже багато різних інших персон, яких треба коментувати і аналізувати, і контролювати їхню діяльність. От і все. Буде конкретно, будемо говорити, а зараз цього нема.
Угу. Так, В'ячеслав Константиновський. Пане В'ячеславе, як відомо, в уряд останнім часом запрошують варягів, тобто іноземців.
А як стало відомо, серед його останніх ініціатив це запрошення на посаду глави «Naftogaz» Михайла Ходорковського, колишнього власника Михайла Ходорковського. Це колишнього власника «Yukos». Як ви взагалі це прокоментуєте і наскільки пан Ходорковський зміг би ефективно працювати на посаді глави «Naftogaz»?
Ну, я за приглашение иностранцев в правительство. Вопрос каждой личности должен рассматриваться отдельно. Я считаю, что это хороший такой пример, да, как люди могут работать, которые работали в международном сообществе, показали какие-то результаты уже там в серьезном бизнесе и так далее. Что касается Ходорковского, ну, не знаю, надо подумать, если у него реально будет желание, то я думаю, он способен на многое. Вопрос в том, какая у него будет мотивация.
Угу. Вы думаете, он справится на своей должности и сможет ли он решить проблему с долгами компании?
Я думаю, что он способен, да, на это. Но, опять же, насколько он будет мотивирован. Я думаю, что потенциально, ну, конечно, есть.